Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як нам жити і саме жити щодня в нашому повсякденному житті. В нас буває багато важких ситуацій, стресових ситуацій, бувають такі новини, які нас просто виносять з нашого повсякденного життя, в якому ми вже якось пристосувалися з вами жити. І що ж робити тоді? Найкращий для нас варіант життя – це жити тут і зараз. Що я маю на увазі? Ми з вами часто турбуємося про те, що вже сталося десь, можливо, навіть з важливими для нас людьми, можливо, там, де ми точно знаємо, можливо, там, де ми з вами були раніше, де ми жили, сталося те, і думки про це нам не дають спокою, тільки подумаємо, нам зразу стає важче. Можливо, ми з вами хвилюємося, турбуємося про те, що буде. І дійсно ми не знаємо з вами, яким буде, ну, в точності не можемо з вами спрогнозувати, яким буде майбутнє нашої країни, яким буде майбутнє нашої сім'ї, наших дітей, нас як подружжя, яким буде майбутнє. Ми з вами не знаємо цього. І ці думки, коли нас накривають, в нас з'являються емоційні стани, тривожність, хвилювання, невпевненості, стан невизначеності з'являється, і ми відчуваємо себе гірше. На більшість з того, про що ми з вами думаємо і що викликає в нас неприємні емоції, незручні емоції, на більшість цього всього ми з вами вплинути не можемо. І чим більше ми думаємо, тим нам гірше стає. Тому якщо ми з вами побачили, що в нас зараз якась ситуація, якісь думки зараз знаходяться в нашій голові, нам треба задати собі запитання, чи можу я щось зробити, щоб покращити цю ситуацію? Якщо я можу, нам варто це брати робити. Не думати, чи можу довго в цих думках, чи можу щось зробити, а брати, діяти в тому плані, що ми можемо зробити. Якщо ж я не можу вплинути на цю ситуацію, більшість з нас з вами не можуть безпосередньо вплинути на те, щоб якомога швидше завершилася війна, щоб ми з вами могли сказати, що через місяць війни зараз в Україні вже не буде. То якщо ми не можемо на це вплинути в такому ракурсі, але ми переймаємося цим, очікуючи завершення війни, ці очікування нас з'їдають зсередини. Ми не маємо з вами життя тут і зараз. Ми хвилюємося, ми переживаємо, ми знаходимося десь, от знаєте, можемо навіть бути поряд з дитиною, можемо слухати якісь її е, ну, розповіді про те, як у неї пройшов день у школі, але наше серце не тут, бо наші думки знаходяться десь. Так ось найкращий для нас варіант – це щоб в більшості нашого часу, який ми проживаємо з вами, наші думки були тут і зараз. Дійсно, є моменти, коли ми з вами плануємо наше майбутнє, якщо ми можемо ще якось повпливати і можемо ці плани здійснити. Ми можемо з вами аналізувати, що було в минулому і як нам треба думати, говорити, діяти по-іншому, щоб не допустити тих помилок минулого, які в нас були. Тобто цьому має приділятися увага, але не переважну більшість часу. Переважну більшість часу нам варто зосереджувати свою увагу саме на тому, що є для нас тут і зараз.
Коли ми з вами готуємо якесь блюдо і думаємо про те, що ми зараз робимо, наша якість, якість нашої роботи буде покращуватися, це блюдо буде смачнішим. Коли ми спілкуємося з нашими близькими, можливо, ви працюєте е, на такій посаді, де вам треба багато спілкуватися з іншими людьми. Якщо під час спілкування ви зосереджені тільки на тому, з ким ви спілкуєтеся, про що ви спілкуєтеся, тобто є ви, є та людина і є е, предмет вашої розмови, то ви побачите, що ви не будете так зношуватися, не будете так виснажуватися, так втомлюватися, якщо ви не розпорошені на безліч справ одночасно, а ваші думки знаходяться тут і зараз в тій справі, яку ви виконуєте зараз. Якщо це наші рідні, якщо ми, спілкуючись з ними, в думках знаходимося тільки в тут і зараз, в цьому спілкуванні, ви побачите, що наші діти будуть відчувати, що їм дійсно приділили увагу. Вони будуть відчувати, що в їхньому житті побула ця доросла людина, що мама була в їхньому житті, що тато був в їхньому житті. Якщо ми, коли спілкуємося з нашими чоловіками, дружинами, будемо нашими думками зосереджуватися на темі спілкування, на тому, що зараз є е, переді мною чоловік чи дружина, і не будемо думати про решту ще інших справ, які в нас були за цей день, чи які в чоловіка були за цей день, то ви побачите, що таке спілкування буде вам більш приємним, ви будете відчувати себе краще, і так само та людина, яка знаходиться поряд з вами, теж буде відчувати себе краще. Щоб наше життя було кращим, яким воно може бути зараз, ми з вами повинні робити те, що ми можемо робити, щоб воно покращувалося. Так ось ми з вами можемо зосереджуватися на тому, що в нас є тут і зараз. І коли наші думки є тут, ми з вами і наші сили будемо економити, тобто більш розумно витрачати. І також наше життя буде більш якісним, ми почувати себе будемо набагато краще. Тобто ми повинні з вами точно для себе відрізняти, на що ми можемо вплинути, на що ми не можемо вплинути. Якщо ми можемо на щось вплинути, ми це робимо. Врешті ми зосереджуємо нашу увагу на тому, що зараз ми можемо зробити корисного, і щоб наші думки, наша увага була зосереджена на тому, що ми зараз з вами робимо. З Божою допомогою це все нам може вдаватися і це в нас може виходити. Божих благословінь вам, мудрості, душевного спокою, мирного неба і перемоги всім нам. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.